Слава Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу. Те, що я хочу сказати вам, це не затронить ваших кошельків жодного разу. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я закликаю людей до молитви за мир в Україні. Но найважливіше хочу сказати і нагадати вам радісну звістку, що Бог любить людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Тому що ми безнадійно йдемо широкою дорогою, яка веде у вічну загибель. Ми є грішні. Прийде той час, коли Бог буде судити людей за гріхи. Но добра новина, що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи, щоб нас привести до Бога, щоб нас примирити. Но Він воскрес, і Він є живий. І сьогодні закликає всіх людей своєю любов'ю, щоб покаялися і навернулися до Бога, щоб кожен, хто увірив в Ісуса Христа, отримав життя вічне. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов. Він любить людей і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Господи, благослови цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, будьте благословені.
Дякую.